Інформаційні підсумки середи десятого вересня до вашої уваги вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Є травмовані і руйнування. Росія шахедами та ракетами обстріляла місто Волочиськ на Хмельниччині. Світло і тіні до п'ятнадцятиріччя з дня заснування в музеї студії фотомистецтва відкрили виставку світлин. Навчали однолітків. Вихованці Д Ю С Ш «Авангард» влаштували відкриті тренування з шести видів спорту. Волочиськ опинився під ударом росіян сьогодні вранці. Внаслідок комбінованої ракетно-дронової атаки там троє людей отримали травми. Зруйновано швейне виробництво, пошкоджено автозаправку, будівлю автостанції, транспорт, вибито вікна в навколишніх будинках.
Найголовніше, що немає загиблих, але маємо трьох поранених, трьох постраждалих, двоє в легкій формі, в одного уламкове поранення шиї, він зараз перебуває в реанімаційному відділенні в лікарні, йому надається медична допомога. З міським головою і з начальником районної військової адміністрації, і з керівниками відповідних служб ми оглянули місця, де були завдані ушкодження ворожою атакою. Зараз вже працюють комісії, які обстежують оселі мешканців, обстежують пошкоджені будівлі і будуть визначати і актувати обсяги і розміри пошкоджень. Тому в подальшому буде визначатись, якої суми потребує той чи інший заявник. Цієї ночі наші сили П П О збили п'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед». Тому дякуємо їм за роботу. Завдяки їм, їхнім зусиллям меншої, скажімо так, завдано шкоди нашим об'єктам, людям і в цілому громаді і області.
Нагадаємо, зночі терористи запускали шахеди, під ранок різні типи ракет. За повідомленням повітряних сил, в небі над Україною вдалося збити або подавити триста вісімдесят шість ворожих безпілотників і двадцять сім ракет. Зафіксовано влучання двадцяти одного шахеда та шістнадцяти ракет. Під атакою перебували п'ятнадцять областей. Близько двадцяти російських Б П Л А залетіли у повітряний простір Польщі, повідомив президент Володимир Зеленський.
Пам'ятні відзнаки «Князівський хрест Героя навіки в строю» вручили сім'ям загиблих військових у Хмельницькому, зокрема рідним полеглих бійців чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Дар'я Курнос продовжить.
Навіки в строю чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого Василь Шмагун, полеглий герой з Хмельниччини. Він захищав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення, був танкістом. У березні дві тисячі двадцять другого року загинув під час виконання бойового завдання на Київщині. Сьогодні посмертну відзнаку «Князівський хрест героя» отримали батьки бійця.
Відбув строкову службу, пішов на контракт, АТО був.
двадцятого травня підписав контракт, а вже в лютому почалася війна. І зразу вони переїжджали туди з Києва чи звідки на Липівку. І зразу одинадцятого березня попали в танк і розбили всій екіпаж.
Ця відзнака стане ще однією пам'яткою про подвиг Василя, каже його мати.
Там в нього три нагороди є, то ми на пам'ятник поклали. А це теж, може, хтось зробить, сфотографіруємо, зроблять і причіпимо на пам'ятник. Тільки одна то, що пам'ять, що й ми маємо куди прийти, поговорити до них, бо більше нічого.
Отримати відзнаку сина прийшла й Валентина Дурняк разом із його племінницею. Каже, пишається й сумує за своїм Русланом.
сорок один рік пішов, дали йому повістку, він пішов воювати. І сорок два почти через місяць загинув, рік і два прослужив. Та дуже хороша була, чуйна, все допомагав мені. А тепер мені руки обірвалися.
Добрий, хороший, ну, чудовий дядя.
Отримала відзнаку свого чоловіка пані Наталія. На церемонію вручення прийшла разом із синами. Каже, пам'ятати й вшановувати героїв, що віддали життя за Україну – це наш обов'язок.
Я говорила з ним п'ятого вересня. Він позвонив, сказав, що днів три він не буде виходити на зв'язок, бо йдуть на завдання, але, на жаль, він шостого вересня загинув. Важливо, що цих хлопців пам'ятають, що вони такі були і залишаються надалі.
Загалом майже шістдесят родин полеглих героїв з Хмельниччини, які служили у чотирнадцятій окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого, отримали відзнаки «Князівський хрест героя навіки в строю», започаткований командуванням цієї частини для вшанування своїх побратимів.
Відзнака взагалі започаткована нашим командиром ще в двадцять другому році. І з двадцять другого року ми почали вручення. На жаль, в двадцять третьому році людина, яка займалася врученням цих відзнак, він загинув, був маленький перерив. Наразі ми знову відновили вручення цих відзнак.
Також вшанували полеглих героїв у спільній молитві.
Воїна Олександра, воїна Сергія, воїна Романа,
Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.
Збір на детектор дронів оголосили представники громадської організації «Сильна жінка». Він потрібен бійцям шостого полку сил спеціальних операцій «Рейнджер». Вартість приладу – десять тисяч гривень. Нині волонтери зібрали майже половину від необхідної суми. Усіх небайдужих закликають підтримати збір. Реквізити та посилання на монобанку можна знайти у соцмережах громадської організації «Сильна жінка». Безкоштовне заняття з йоги відбулося сьогодні у ветеранському просторі. Влаштували його для жінок з родин військовослужбовців та ветеранів. До першого тренування долучились вісім учасниць. Подібні заняття планують проводити й надалі, якщо на них буде попит. Адже йога спрямована не лише на фізичну витривалість, а й на досягнення внутрішньої гармонії та емоційного розвантаження, кажуть у ветеранському просторі. Подробиці далі у сюжеті. Ірина Жилкіна – ветеранка. Понад двадцять років жінка присвятила службі у прикордонних військах. Нині на заслуженому відпочинку. Каже, вільний час намагається проводити з користю. Сьогодні вирішила долучитись до заняття з йоги.
У мене протягом мого життя в моєму блокноті бажань завжди було пунктиком йога, йога, йога. Ну, воно так прописувалося з місяця в місяць, з року в рік, але чомусь ніжки мої туди не доходили. Хоча йога була потрібна, напевно, під час військової служби, там вона би кожного ранку була просто must be. Але так сталося, як сталося. І ось мені зателефонувала Наталка, каже: Ір, каже, ми вас запрошуємо пробне заняття. Я відкриваю свій блокнот і ставлю галку. От воно все, піду, спробую. Тому в мене сьогодні таке, знаєте, я трошки тривожуся, позитивно тривожуся, того що здійснюється моя мрія.
Відбулося заняття у ветеранському просторі. Влаштували його для жінок з родин військовослужбовців та ветеранів. Тренерка Ірина Савуляк займається викладанням йоги вже три роки. Каже, її заняття насамперед спрямовані на медитацію, досягнення внутрішньої гармонії та емоційного розвантаження, а вже потім на фізичну витривалість.
Для мене є такі, знаєте, три етапи, які тренує йога. Це, <clears throat> ну, це, звісно, в першу чергу наше тіло, да, воно стає витривалішим. Чим більше ми тренуємо тіло, тим і, в принципі, ми психологічно себе тренуємо. Да. А друге – це е, наш розум, да, тобто це концентрація, фокус уваги, тому що здебільшого люди живуть дуже сильно в розфокусі. То ось, наприклад, йога, вона допомагає цей зв'язок відновити. І уміння відпускати, да, от через навичку прийняття, через навичку спостереження, через навичку відчуття свого тіла ми вміємо і, в принципі, відпускати, не тримати контроль. Да, тобто для мене таке йога, вона досить багатогранна, тобто вона не тільки як фізичне навантаження, я взагалі ніколи йогу не сприймала як спорт.
Загалом до безкоштовного тренування долучилося вісім учасниць.
Моя йога вважається такою, знаєте, нетипова, нетрадиційна. Це поєднання сучасного і традиційного, тому що ми використовуємо в процесі практики також якби, да, такий робочий режим, який потрібний для нашого організму, щоб він був загартованіший. Ось. Ну і плюс, звісно, там традиційний, там і дихання, і асани. Ось я підібрала такий легкий варіант, середній варіант, щоб кожен міг відчути для себе, що це таке взагалі.
Подібні заняття з йоги планують проводити й надалі, якщо на них буде попит, кажуть у ветеранському просторі. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста. Ювілейну виставку «Світло і тіні. п'ятнадцять років разом» презентували у Хмельницькому. Присвятили її річниці заснування музею студії фотомистецтва. п'ятнадцять років тому колекціонер і фотограф Костянтин Жданов разом з однодумцями став ініціатором створення першого в Україні такого закладу. Зараз він є візитівкою міста і місцем, яке відвідують діти і дорослі, українці та іноземці, аби краще пізнати Хмельницький через мистецтво фотографії. Більше розповість Ірина Аріон.
Хмельницький музей-студія фотомистецтва відзначає ювілей – п'ятнадцять років з дня заснування. Ініціатором створення унікального і єдиного такого закладу в Україні став колекціонер і фотограф Костянтин Жданов. У тисяча дев'ятсот дев'яностому він почав збирати фотоапарати. Найдавніший експонат його колекції дев'ятнадцятого століття, а фотоапарат «ФЕД», яким ніхто не зробив жодного знімка, найцінніший.
Цінність різна є для серця і для гаманця. Є дійсно ексклюзивні фотоапарати, такі як ФЕД, перший вироблений в Україні серійний фотоапарат. Коли відкривався музей, я виставив дві з половиною тисячі експонатів фотоапаратури. Зараз музей має більше двох з половиною тисяч робіт різних авторів в різних жанрах.
п'ятнадцять років тому ідею підтримали однодумці. Міська влада надала приміщення на колишній вулиці Олександрівській, яке допоміг відреставрувати художник Володимир Карвасарний.
І так хотілося, щоб оцей центр старої Олександрівської в Проскурові, він мав отакі от куточки, якими би ми пишалися, куди можна привезти гостей, де можна показати, вкласти інвестиції в культуру.
Щороку в стінах музею влаштовують дванадцять-п'ятнадцять фотовернісажів, на яких можна побачити світлини як хмельницьких митців, так і художників з усього світу.
За п'ятнадцять років це ми провели понад двісті п'ятдесят стаціонарних виставок у виставковій залі нашого музею. Ну і ми час від часу також проводимо пересувні вуличні виставки. Концепція музею не змінилася. Ми намагаємося популяризувати фотомистецтво.
Пейзажі і портрети, природа і люди, світло і тіні – п'ятнадцять років разом. У ювілейній виставці з архіву музею представлено п'ятдесят п'ять робіт. Для кожного, хто прийшов на її відкриття, із фотографією пов'язані світлі спогади, адже у багатьох вдома були власні аматорські фотостудії.
Відбувалося чудо і з'являлися світлини, які оживали просто на моїх очах. Сьогодні, вітаючи, я хочу побажати, аби кожен працівник музею продовжував творити, бо це не просто робота, тут треба проявляти багато творчості, оскільки при музеї функціонує лабораторія ручного друку вже рік.
Це проєкт бюджету участі міста, аби мистецтво фотографії міг опанувати кожен хмельничанин. Тут також влаштовують майстерки з ручного фотодруку. Альбоми зі старими світлинами зберігаються чи не у кожній родині.
Прекрасно, що Костянтин був натхнений і йому вдалося реалізувати цю ідею п'ятнадцять років тому, створити це чудове місце, в яке можуть прийти діти і подивитися на те мистецтво, яке було створене сто-сто п'ятдесят років тому.
До ювілею візитівки міста лунали вітання та побажання, вручали грамоти і подяки. У жовтні в музеї студії фотомистецтва готують міжнародну виставку «Вернісаж на Покрову». Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Відкриті тренування влаштували сьогодні у дитячо-юнацькій спортивній школі «Авангард». Спортсмени демонстрували свої навички з боксу, дзюдо, самбо, бойового самбо, комбат дзюдзюцу, фехтування. Загалом у Д Ю С Ш «Авангард» діти можуть займатися дев'ятьма видами спорту. Нині триває набір охочих долучитись до секцій. Деталі в сюжеті Ірини Муляр.
Вихованки Д Ю С Ш «Авангард» демонструють свою майстерність у фехтуванні. Серед них Марія Бондар, призерка та переможниця всеукраїнських та міжнародних змагань.
Я показувала різні уколи, уколи в ногу, різні захисти. Е, Також показувала різні атаки.
У нас діти займаються з шести років і до вісімнадцяти. Діти тренуються майже кожен день, тому що ми готуємося постійно на всеукраїнські змагання, на, і так само проходять змагання за кордоном.
Сьогодні в Д Ю С Ш «Авангард» відбувся відкритий урок для учнів трьох шкіл. Своїм одноліткам юні спортсмени демонстрували вміння з боксу, дзюдо, самбо, бойового самбо, комбат-дзюдзюцу, фехтування.
Я ознайомилася, не знала, що є самбо, і не знала, що є бойове самбо. Е, Нам от прям всім класом дуже сподобалося дзюдо саме перше.
Діти е, мали можливість подивитися е, ті е, тренування, змагальні вправи, прийоми, е, ознайомитися з тими відділеннями, які працюють у нас в спортивній школі. І ми е, мали можливість запросити безпосередньо діток до нас е, у секції в спортивну школу.
Прийоми з дзюдо та самбо демонструють бронзова призерка України Божена Обозова та володарка срібла Олеся Герасімчук.
Я займаюся чотири роки вже для того, щоб е, займати
На Україні гарні місця, треба багато тренуватись.
Тренуватися і вірити в себе. Ми тренуємося два рази на день, по дві години.
Загалом, за словами директора Сергія Ремеза, в дитячо-юнацькій спортивній школі «Авангард» культивують дев'ять видів спорту. Тренуються не лише в приміщенні Д Ю С Ш, а й у спорткомплексі М В С, спорткомплексі Хмельницького національного університету, спортзалі політехнічного коледжу.
Наша географія спортивних залів і місць, де проходять тренування, вона широка доволі. І діти мають можливість, проживаючи в різних районах, займатися у нас в спортивній школі.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.